Міноборони Росії і Туреччини оприлюднили схеми польоту збитого Су двадцять чотири. Вони різні. За даними російських військових, літак кружляв над Сирією, оминаючи повітряний простір Туреччини, і максимум наближався до її кордонів на кілометр. Турецьке Міноборони оприлюднило іншу схему. За нею літак кілька разів порушив е, повітряний простір Туреччини в районі провінції Хатай. Це підтверджують і у НАТО. Сергій Куляс далі.
Російський літак збито над територією Туреччини, проте впав він у Сирії. Про це сказав президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Він інформував, що спочатку літаків-порушників кордону було два, але один з них повернувся в повітряний простір Сирії після турецького попередження. Ердоган додав, що від падіння літака постраждали громадяни Туреччини.
İsabet alarak Suriye tarafına düşen uçağın bazı parçaları da sınırlarımız içine isabet etmiş.
Літак розбився на сирійській території, але деякі уламки впали на нашій землі і поранили двох наших громадян. Росіяни кажуть, що літак там виконував завдання проти Ісламської держави, але в Латакії і північніше, в місті Баїр-Бугджак, живуть туркмени, і ДІ в цьому регіоні немає.
Bu sebeple iki vatandaşımız yaralanmıştır. Düşen, daha sonradan Rus yapımı
Відсутність ісламістів у регіоні підтвердив і командир сирійських туркменів. Північніше Латакії проживає лише його народ, і саме його солдати знайшли тіло загиблого пілота.
En büyük dağından biri olan, en büyük dağlarından biri olan
Вони показують перед камерою обривки російського парашута.
IŞİD nerede? Buradaki herkes yaşayan Türkmen. Rus uçağı bomba yıktı.
Російський літак спочатку бомбардував наші позиції, а потім залетів на територію Туреччини.
Attığı bombadan sonra tarafında manevra yaparken Türk uçakları tarafından, Türkiye tarafından vuruldu.
Турецькі літаки його збили. Росія стріляє по туркменах, використовуючи як привід атаки на Ісламську державу.
Tabii ilk bombayı
Штурман збитого літака живий і вже на російському аеродромі в Сирії. У Міноборони Росії повідомили, військові контакти з Туреччиною тимчасово припинено. Натомість на російській авіабазі в сирійському місті Хмеймім збільшують кількість новітніх зенітних комплексів С чотириста. Що Сирія на боці Росії, сказав сирійський міністр закордонних справ під час візиту до Москви. Він звинуватив Туреччину в допомозі терористам.
Я висловлюю жалобу з приводу дій терористів, котрих підтримує Ердоган та його влада. Вони стріляли по пілоту, який летів з парашутом. Це військовий злочин.
В цей час у Росії відбуваються мітинги проти Туреччини. У Москві кілька сотень людей протестували під посольством країни. В будівлю летіло каміння та пляшки. Поліція не втручалася. Акція тривала кілька годин. А в Ульяновську вночі атаковано офіс турецької пивоварної компанії. Нападники зірвали турецький прапор і стали ламати двері. Серед них місцеві репортери бачили активіста партії ка пе ер еф. Сергій Куляс. Новини на першому.